Після сакур тут квітнутимуть гортензії. Відтепер площа Філармонії у Чернівцях заграє новими барвами. Її у межах поточного ремонту привели до ладу. Що змінилося на відомій локації, розповідаємо далі.
Відремонтували лавиці та озеленили територію. У Чернівцях оновили відому локацію для відпочинку у самому центрі міста. Йдеться про площу Філармонії, один із найстаріших майданів ще австрійської доби. Колись на площі організували ринок, нині ж тут туристичне місце. Востаннє простір реставрували у 2005 році. У рамках нинішнього ремонту тут полагодили і замінили бруси на лавках. Значну частину проєкту склало саме озеленення площі. Тут посадили 220 кущів гортензії волотистої. Мовляв, це один з найвитриваліших сортів. А чернівецький вологий клімат гарантуватиме, що квіти будуть рости та почуватися добре, навіть на сонячних ділянках.
Дуже багато питань, чому гортензію було висаджено на сонці. Теж хочеться зауважити, що в Чернівцях достатньо вологий клімат і це Прикарпаття, то в принципі тут кліматичні умови дозволяють гортензії рости і максимально там на сонячних ділянках.
Цвіте гортензія у другій половині літа та милуватиме око чернівчан та гостей міста аж до пізньої осені, каже пані Наталія.
Враховуючи, що це один з найтуристичніших маршрутів міста, площа Філармонії, то хотілося чогось квітучого. Ну, тут певний час є фотопоінти з сакури, коли вони квітнуть. Потім сакура відцвітає і, в принципі, хочеться, щоб ще щось цвіло, милувало око, то було прийнято рішення посадити максимально декоративні кущі, які досить довго будуть квітувати після сакур.
А допоки в гортензії триває адаптаційний період, чернівчани та гості міста діляться враженнями від побачених змін.
Так, лавиці всі зараз зробили заново, бачите як. І квіти посадили ще ці білі, гортензія. Все нормально, мені подобається.
Дуже гарно, ми дуже раді, що Чернівці відновлюються, що щось робиться, що дуже наше місто процвітає і стає кращим і кращим з кожним днем. Це дуже приємно.
Помітила, що оновили, і якось чистіше стало, чесно кажучи. От раніше було прям дуже брудно, бо голуби дають своє, лавочки гарні, стало більше лавочок в тіні. Бо раніше я пам'ятаю, що було багато на сонці, що прям так посеред дня прийти було досить напряжно. Загалом площа гарніше виглядає, ну і фонтан, звісно, добре, коли він працює.
До слова, вже походжений ремонт лавиць і на вулиці Ольги Кобилянської. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.